Рубрика «Порада від карт. Як пережити блекаут». Тема блекауту знову висить. Порада від карт. Як пережити блекаут. Що робити? Вибираємо три варіанти, як завжди, для себе, який захочете. Так, у нас тут допомога. Це, по-перше, допомога, підтримка. Підтримка, допомога всіх повинна бути. Обов'язково, без, не без цього. Так, перший варіант. Ну, пережити блекаут дуже хитро. Це, як ви знаєте, хитра підготовка. Тобто зарядити всі гаджети, набрати водички і бути начеку, як кажуть. Реагувати на все. Світло дали, швиденько ти там все ввімкнув, там підготувався. Такі хитрожопенькі люди є такі. Друге. Друге, надія на краще. Мрій, надії, спокійно надіяти, що все буде добре, вірити, що це швидко закінчиться, просто жити далі з надією, що не буде довго цього блекауту, і він не буде постійний. Така спокійна карта на... А це вже, ви знаєте, серйозна підготовка. Я скажу так, це, по-перше, гроші, витрати. Тобто багато людей вже цікавиться електростанціями, акумуляторами. Це дуже дорого, це дійсно великі гроші потрібні, це великі затрати на підготовку. І це вже реально ретельний підхід, тому що якщо потрібно працювати, потрібно жити і хочеться, щоб було світло, щоб можна було приготувати їжу, там не обмежувати себе, це дійсно серйозна підготовка. Також сюди входить, може, купівля всяких лед-свічок, в мене багато лед-свічок, там звичайні свічки, хто що полюбляє, кому як зручно, ліхтарики. Все це сюди. Це люди, які готуються основательно, накуповують всього, підготовка – це гроші, які можуть дозволити собі це. Дивіться, три варіанти людей різних. Тому вибирайте собі свій варіант, хто який вибрав, і потім пишіть, як у вас це співпало, не співпало, і як ви взагалі переживаєте блекаут.